Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Бужнет» новини. Сьогодні ми розповімо вам про такі події. Названо ім'я переможця конкурсу на концесію «Червоноград Теплокомуненерго». На День міста червоноградців пригостили сто шістдесятикілограмовим тортом. Богатирі з Прикарпаття дивували своєю силою та спритністю. Змагання зі стріт-воркауту відбулися в Центральному парку. На День міста майстри нашого краю представили червоноградцям свої витвори. В Червонограді завершився футбольний турнір, присвячений пам'яті героїв АТО. В Центральній бібліотеці презентував свою нову збірку відомий поет та композитор Роман Коляда.